Всім привіт! Ще раз хочу поговорити про pH. pH – це ступінь кислотності водних розчинів. Це у мене лакмусовий папірець, тестер. Ну, я думаю, що всі знають ще з уроків хімії про лакмус, що він показує якраз pH. Людина не може існувати ні в занадто кислому середовищі, ні в занадто лужному. Ну, от на тестері, значить, тут показана ця шкала. сім – це нейтральна, все, що нижче семи – це ну, кисле середовище, а вище семи – це лужне. Чому це важливо для людини? Тому що якщо є кисле середовище, то не тільки затруднюється транспортування кисню до тканин і клітин, а ще і це сприятливі умови для розвитку бактерій, грибів, вірусів. Отже, мій дослід полягає в тому, що я зараз буду вимірювати кислотність, pH, точніше, різних водних розчинів.